А ви коли-небудь мріяли про відпочинок на морі з малими дітьми? Ми так, але це завжди виглядало трішки страшно. Троє малюків – п'ятирічна Софія, трьохрічна Соломія і всього річний Владислав. Але ми це зробили.
Балтійське море, кемпінг, намети і море пригод. Хочете знати, як це було? Залишайтесь з нами, це буде весело.
Вода в морі тепла чи холодна? Що ми робили, коли пішов дощ? І чи було холодно спати вночі з трьома малими дітьми? І головне, чи сподобався нам цей відпочинок? Усі відповіді попереду.
І не забудьте підписатись на наш сімейний канал. Гарантуємо, це відео зарядить вас на нові пригоди.
Вибір місця для відпочинку – це завжди виклик, особливо коли у тебе троє дітей. Ми давно хотіли на море, але наметовий кемпінг з малими дітьми, ну, якщо чесно, то ми трохи хвилювалися. Балтійське море було найближчим варіантом, але коли ми почали шукати кемпінг, то зрозуміли, що усі місця вже давно заброньовані.
Через дві години пошуку ми знайшли місце в одному з кемпів за два кілометри від моря. Це був наш шанс, тому ми не вагалися і одразу забронювали вільне місце. Так, щось ми вже тут наперед трохи забігли, давайте про все розповідати по порядку.
Ми добре підготувалися та зібрали все необхідне, включно з продуктами та улюбленими іграшками для дітей. Нарешті ми вирушили в дорогу. двісті кілометрів і ми на морі. Наше кемпінг-містечко знаходиться в красивому місці між лісом і Балтійським морем. Це ідеальне місце для відпочинку з дітьми, де є усі необхідні зручності.
Як тільки ми приїхали, діти одразу почали нам допомагати. Нам треба було швидко встановити намет та приготувати вечерю. Час пройшов дуже швидко.
Давай ще. Ку-ку, помахайте ручку мамі.
І ось наша перша невідома ніч. Ми мали з собою теплі спальники, засоби від комах і теплий одяг для дітей. Ночі були холодними – чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Але ми не замерзли. В бусі було набагато тепліше, ніж в наметі на землі, але мені було комфортно в спальнику при такій температурі.
Наступного дня ми вирішили переїхати на інше місце кемпінг-містечка, щоб нам було зручніше з дітьми, тобто ближче до вбиралень і душу, а також до дитячого майданчика.
Мія, я ж тобі казала. Мія. Ні.
Потім ми вирушили до моря. Уявіть собі, піщаний пляж, легкий бриз, діти кричать від захоплення. Балтійське море влітку досить прохолодне, близько вісімнадцяти-двадцяти градусів, але Софія і Соломія все одно відразу побігли до води.
Котик, дивись сюди на маму. Глянь. Ку-ку!
Тату, і вони були такі зав'язані.
У серпні море тепліше, але все одно мені з дітьми вода була прохолодною, тому ми лише мочили ніжки і все, нам цього вистачало. Решту часу діти захоплено проводили, граючись у піску, а я могла розслаблено насолоджуватися цими моментами, знімати відео, робити фото і спостерігати за чайками, яких було дуже багато. Вони сміливо гуляли між людьми і навіть крали їхню їжу. І, звісно, повернувшись до кемпінгу, ми приготували вечерю на мангалі. Свіже повітря і їжа – це завжди неймовірне поєднання.
На кемпінгу кожен прийом їжі – це маленька пригода. Автохолодильник допоміг зберегти продукти свіжими. Я дуже люблю готувати їжу на мангалі, тому приготування було в задоволення. І кухня відпочинку була повністю на мені. Також маленька газова плита стала нашим помічником, коли потрібно було щось швидко розігріти чи заварити каву.
Добре.
Але гаряче. У дітей не таке гаряче, не ну.
Має бути. Ось тут на мангалі ми готували їжу. Варили плов, варили суп якийсь непонятний з картопельки, смажили стейки, нас все влаштувало. Сьогодні, може, ми ще знайдемо десь свіжої риби, купимо і обов'язково ще засмажимо риби на мангалі. Ми також переживали, як ми будемо готувати їсти, щоб не зіпсувались наші продукти. Автомобільний холодильник прекрасно нас цим допоміг. Ми попередньо м'ясо замаринували, залишили його в холодильнику і нічого не зіпсувалося. Ми готували на мангалі і також ми готували на звичайній дорожній газовій плиті на один балончик. Нам його вистачило і, думаю, ще надовго вистачить. Тобто проблем абсолютно з їжею не було ніяких. Ми спеціально все підготовили до того, все продумали, скупилися вдома і всі продукти в нас збереглися, нічого не зіпсувалося, все нормально. Діареї ще ні в кого не було, якщо що. <laughs> Наша халабуда проходить перевірку на міцність під час дощу. Я, як справжній джентльмен, заховався з дітьми в палаці, а жінка прибирає.
Ну да, під час дощу як можна.
Да, Софія?
Дуже так. Бо, бо тому що цей дощ мене вже надоїв.
Тобі цікаво, як наша халабуда переживе цей дощ?
Цікаво. А може всі лиця не буде ремонтувати?
Може.
Я взагалі не знаю. Як та гіла буде, як та, то та, я взагалі не знаю.
Я не знаю.
Такого дощу ще ніколи не було. Я не знаю, як він тут взявся.
Ну, завтра побачимо, да, доць?
Через віконце, якщо буде дощ.
Доця, а коли ми додому їдемо?
Завтра.
Ну все, роби папа.
Не буду я робити пока. Знаю, знаю все, як, як все переживе. Наша їжа.
Ті старі переліки ще й стола.
Все, добре. Всім пока.
Один день на морі був похмурим, і ми вирішили поїхати в океанаріум Sea Life, де діти побачили гігантських черепах і навіть акул. Sea Life – це не просто акваріум, це ціла пригода, ідеальне місце для дітей.
Яка класна черепаха, да?
Да, я люблю. Їсти її хочу.
Ти її їсти хочеш?
Да.
Ти що, Мія? Хочеш суп з черепахи?
Мам, сфоткай.
Тато фоткає.
О, ось ця дитина, а ось це дідусь.
А саме місто Timmendorfer beach відоме своїми мальовничими пляжами і є одним із найпопулярніших курортів на Балтійському узбережжі. Дівчатка!
Привіт! У нас все добре.
Після насиченого дня ми вирушили спробувати місцевий делікатес – фішброд. Це бутерброд з рибою, свіжим салатом і хрустким хлібом. Діти, як завжди, більше їли хліб, ніж рибу.
Привіт, а ми
Де, де?
Теле.
Всім привіт! І ось вже четвертий день, четверта ніч пройшла на нашому кемпі. І в нас вже таки зібралися якісь враження, і ми можемо поділитися ними з вами. Нарешті ми можемо відповісти на найпоширеніші запитання, чи не холодно нам, чи комфортно нам, і взагалі як воно відпочинок такого формату з трьома маленькими дітьми. Але перш за все хотілося б вам показати наш бусик, нашу палатку, як ми тут все облаштували і як ми до того всього прийшли. Насправді це дуже таки довга історія. Ми рік готувались до такого відпочинку, все шукали, скуповували. Це досить таки було нелегко. Але нічого, ми задоволені тим, що в нас вийшло. Ходімо, покажу наш бус. Палатка, як ви бачите, дозволяє нормально тут стояти, не потрібно пригинатися. Кріпиться вона дуже легко, просто на ляду автомобіля. І це дуже зручно. Я її збираю, розбираю, я вам це буквально п'ять хвилин. От, ходімо всередину і зараз вам покажу, як, де ми спимо і, власне, як проходять наші дні і ночі. Ой, ні, не дні. Вдень ми на морі, ночі. Зараз я вилізу туди, ви побачите, що ця конструкція достатньо таки міцна. Там сплять діти і там спить Юля. Ой. Повернуся сюди ногами. Зазвичай голова у них там, але нічого ми їм не скажемо. Ось тут спальне місце для дітей і для Юлі. Це така лавка, я її зробив з трьох частин. Вона складається, коли сидіння в бусі стоять в звичайному положенні, тоді ця лавка складена і вона тут служить як просто полка в багажнику. Але сидіння розкладаються, і тут спальне місце для моїх дітей. Я це планував дуже давно, нарешті зробив. Тут ще матраси є, і такі досить зручно. Зараз покажу вам моє спальне місце.
Там знизу у нас шафа, там наші речі лежать, ми їх поскладали в пакетах. Ну нічого. А в мене отут є така розкладушечка. Спочатку перші дві ночі я спав тут на надувному матрасі, але діти благополучно його пробили. Але добре, що в мене є така розкладушка, і я в спальному мішку на ній сплю. Мені, в принципі, достатньо місця і досить таки комфортно. Що ще хотілося сказати? Те, що стосується самого кемпу, тут дуже таки комфортно. Ми переїхали на другий день на інше місце. У нас через дорогу є дитячий ігровий майданчик, це дуже зручно для нас, дітей, заради нього ми поміняли місце. Діти бігають, ми чуємо, коли хтось плаче, хниче, це буває часто, тому важливо, щоб вони завжди були в нас на виду. І то зразу у нас через дорогу також туалет. Це також надзвичайно зручно, душ, туалет, дуже чисто, все прибрано. Там можна і помити посуд, на все це є окремі приміщення. Нам дуже подобається. Для себе ми зробили однозначний висновок, що кемп нам сподобався і набагато краще якісний кемп, чим дешевий готель. Звичайно, у нас не є кемпінговий автомобіль, і ми не зовсім до цього готові на всі сто відсотків. Автомобіль, в першу чергу, ми використовуємо як для кожного дня, для нашої сім'ї, але ми старалися з нього зробити максимум для того, щоб можна було використовувати його як і кемпінговий автомобіль. І те, що у нас вийшло, ви побачили на відео. Це була моя мрія, ми її втілили, ми спробували. Ми хотіли так на одну-дві ночі, але дуже багато приклали до цього зусиль і тому вирішили одразу залишитись на п'ять ночей. Ми повірили в себе, ми повірили в те, що нашим дітям буде комфортно. В принципі, наші сподівання виправдані на всі сто відсотків. Але залишився маленький нюанс у зв'язку з тим, що все вийшло. Тепер у мене з'явилась інша мрія і мені треба більший бус.
Четвертий день нашого кемпінгу був найкращим. Море, прогулянки, і навіть діти сказали, що їм все сподобалося. Не дивлячись на трьох маленьких дітей, п'ятирічна Софія, трьохрічна Соломія і однорічний Владислав, ми це зробили. І це було просто неймовірно.
Щодо цін. Кемпінг доволі доступний варіант. За чотири ночі ми заплатили триста шістдесят євро. Але найцінніше – це емоції та час, проведений разом.
Подорожі з дітьми можуть бути складними, але це незабутні пригоди. Вони дають дітям можливість відкривати світ і дарують нам неймовірні спогади. Подорожуйте разом з сім'єю, це точно того варте.
Дякуємо усім, хто був весь цей час разом з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!